Всім привіт! Ви на каналі Лукошкіної, і сьогодні я покажу вам, як в'язати таку квітку. Для в'язання нам знадобиться пряжа, я в'яжу з YarnArt Jeans, також гачок, у мене це два двадцять п'ять міліметрів. Починаємо в'язати, робимо кільце амігурумі і в'яжемо в нього шість стовпчиків без накиду. В кінці в'яжемо сполучний стовпчик в перший стовпчик без накиду і одну повітряну петлю. Другий ряд ми в'яжемо добавку в кожен стовпчик, і у нас вийде дванадцять стовпчиків без накиду. В кінці ряду в'яжемо сполучний стовпчик в перший стовпчик і одну повітряну петлю. Третій ряд ми в'яжемо без змін дванадцять стовпчиків без накиду. В кінці знову сполучний стовпчик в перший стовпчик і можна обрізати нитку. Виведемо кінець нитки на зворотню сторону, для того, щоб не заважала нам. Далі наступний четвертий ряд ми будемо в'язати за задню стінку петлі, приєднати нитку іншого кольору, одна повітряна петля і далі в'яжемо по колу за задню стінку петлі весь ряд. В'яжемо добавку в перший стовпчик, стовпчик без накиду в наступний. Повторити шість разів і в нас буде вісімнадцять стовпчиків без накиду.
В кінці ряду ми не в'яжемо більше сполучний стовпчик, а продовжуємо в'язати по спіралі. Тож п'ятий ряд ми в'яжемо весь ряд за задню стінку петлі, два стовпчики без накиду, добавка, повторити шість разів, і в нас вийде двадцять чотири стовпчики без накиду. І шостий ряд ми теж в'яжемо за задню стінку петлі весь ряд, стовпчик без накиду, добавка, два стовпчики без накиду. Повторяємо шість разів, і в нас вийде тридцять стовпчиків без накиду. Тепер можна обрізати нитку, залишати для пришивання нічого не треба. Тепер будемо в'язати пелюстки. Треба приєднати нитку до передньої стінки петлі першого стовпчика в четвертому рядку. В'язати чотири повітряні петлі. І тепер в'яжемо три стовпчики без накиду. Далі сполучний стовпчик в наступні дві петлі. І наступну пелюстку в'яжемо так само, тобто чотири повітряні петлі, поворот, три стовпчики без накиду і два сполучних стовпчики в наступні два стовпчики.
І далі до кінця останнього ряду повторяємо так само. Останній ряд ми в'яжемо теж за передню стінку петлі. Ми закінчили в'язати пелюстки, і ось така в нас вийшла квітка. Тепер в'яжемо зелену частину, для цього робимо кільце амігурумі і в'яжемо в нього десять напівстовпчиків з накидом. В кінці в'яжемо сполучний стовпчик в перший стовпчик і одну повітряну петлю. Другий ряд ми в'яжемо добавку в кожен стовпчик, і в нас вийде двадцять напівстовпчиків з накидом.
В кінці в'яжемо сполучний стовпчик в перший стовпчик, одна повітряна петля. Третій ряд ми в'яжемо три стовпчики без накиду і добавка в наступний стовпчик. Повторити п'ять разів, і в нас вийде двадцять п'ять стовпчиків без накиду. В кінці в'яжемо сполучний стовпчик в перший стовпчик, шість повітряних петель, поворот і п'ять стовпчиків без накиду. Далі в'яжемо сполучний стовпчик в наступний стовпчик, одна повітряна петля, повертаємо деталь і далі в'яжемо два стовпчики без накиду, два напівстовпчики з накидом, стовпчик без накиду, дві повітряні петлі і сполучний стовпчик в першу повітряну петлю. Далі знову в'яжемо стовпчик без накиду, два напівстовпчики з накидом і два стовпчики без накиду. Сполучний стовпчик в наступний стовпчик і можна обрізати нитку. Тепер в'яжемо другий лист, один стовпчик пропускаємо, приєднати нитку. І цей лист ми в'яжемо так само, як і перший.
Обрізати нитку, залишити трошки для пришивання. Пришити зелену частину до задньої стінки петлі останнього ряду на квітці. Наша квітка готова. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До зустрічі!